Шановні друзі, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити важливу подію – Міжнародний день рідної мови.
Рідна мова – це не просто засіб спілкування, це жива пам'ять народу, його історія, культура та дух. Вона звучить у материнській колисковій, у поетичних рядках класиків, у народних піснях, що передаються з покоління в покоління.
Микола Береженко. Рідна мова, чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Щороку, 21 лютого, весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. День, коли ми згадуємо про важливість мовного різноманіття та необхідність збереження своєї мовної спадщини. Для українців це свято має особливе значення, адже наша мова пройшла скрізь випробування століття, зазнавала заборон і утисків, але вистояла й розквіла.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю, після італійської, і третє за красою лексики, після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти.
Надавати усім словам зменшувально-пестливу форму – це, мабуть, не тільки особливість мови, а й особливість нашого народу. Навіть державний гімн містить пестливі слова типу «сторонці», та що там навіть «вороженьки» у нас звучить надзвичайно лагідно. Попри пестливе звертання до вороженьків, українці все ж сильний народ, який вміє за себе постояти.
Дуже важливою частиною української мови є її діалекти, унікальні для кожного регіону. Разом з вивченням літературної норми української мови важливо також пам'ятати і зберігати особливості свого діалекту.
В українській мові й донині збереглися назви місць давньослов'янського календаря. Січень – час вирубки лісу, лютий – люті морози, березень – тут існує кілька тлумачень. Починає цвісти береза, брали березовий сік, палили березу на вугілля. Квітень – початок цвітіння берези, травень – зеленіє трава, червень – червоніють вишні, липень – початок цвітіння липи, серпень – від слова серп, що вказує на час жнив, вересень – цвітіння вересу, жовтень – жовтіє листя, листопад – падає листя з дерев, грудень – від слова груда, мерзла колія на дорозі.
Сьогодні українська мова – це символ незалежності, єдності та ідентичності нашого народу. Вона звучить у школах, університетах, наукових установах, у музиці та кіно, набуває дедалі більшого поширення у світі. Тому наш спільний обов'язок – берегти й плекати її, адже саме мова є основою нашої національної гідності.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі, радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє.
Просяє, наче зірка світанкова, у просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Мова – це найцінніше, що є в кожного народу. Це сила, краса та ідентичність. Слухайте, надихайтеся та говоріть українською.
Українська мова – це не просто засіб спілкування, а душа нашого народу, наша історія, наша свобода. Вона пройшла через століття утисків, заборон і боротьби, але вистояла. Саме мова робить нас українцями, дає нам голос і силу.
Я люблю українську мову за її милозвучність, глибину та красу. Це мова, якою говорили наші предки, якою писали Шевченко, Франко та Костенко. Це мова колискових і пісень, віршів, мова нашої боротьби та перемог.
Проте мова – це не лише спадок, а й відповідальність. Якщо ми не будемо її берегти, вона зникне, а разом із нею – ідентичність нації, бо, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову.
Якщо людина зневажає свою мову, як можна поважати її саму? Олесь Гончар сказав: той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе.
Мова – це більше, ніж слова, це спосіб мислення, спосіб існування. Як написала Оксана Забужко, коли нема мови, людині просто-напросто нема чим думати.
Тож говорімо українською, не соромимось, не замінюймо рідне чужими словами, бережімо те, що є нашим скарбом, бо тільки так збережемо себе.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени в діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова – це мова, яка мене ідентифікує як особистість і людину. Вона є для мене рідною мовою, тому що я себе вважаю українцем.
Українська мова для мене – це любов до своєї батьківщини та людей, які нас обороняють, за що я їм дуже вдячний.
Я народилась в російськомовній сім'ї і все своє життя спілкувалась на російській мові, але з приходом війни на нашу землю я для себе чітко вирішила, що я переходжу на українську мову і спілкуюсь виключно українською мовою. Чому? Бо це моя ідентичність, бо це мене вирізнює серед інших народів, і я вважаю, що це надважливо спілкуватись українською мовою.
Для мене українська мова – це про дім, тобто це про Україну, це про щось дуже особливе та рідне. Ми не будемо існувати як нація без нашої мови, тому дуже важливо вивчати українську мову, популяризувати її, читати книги українською мовою, дивитися фільми, берегти її. Тому насправді дуже цінно, що сьогодні люди переходять на українську мову, хоча, звичайно, такою ціною, але дуже важливо, що вони розуміють, що мова дійсно має для нас велике значення. Тому, будь ласка, переходьте на українську мову, бережіть українську мову, вивчайте українську мову і популяризуйте українську мову.
Для мене рідна мова – це те, що ідентифікує людину. Рідна мова – це те, що нагадує про батьківський дім. Рідна мова нагадує те, яка ми чудова і сильна нація, те, як ми боремось в тому числі за українську мову.
Українська мова – це багата, мелодійна та самобутня мова, яка є важливим елементом культури та ідентичності українського народу. Вона має глибоку історію, сформовану під впливом різних культур, і є символом незалежності та самовираження України.
Для мене українська мова означає щось ідентичне, щось, Те, що є в нашому ДНК, щось дуже давнє, це наш рід, це наша культура, це наші прадіди і прабаби, які віддали багато свого часу, які віддали своє життя за те, щоб ми зараз теж розмовляли українською мовою. Це те, що буде з нами назавжди, це те, за що ми боремось кожного дня, за що хлопці та дівчата віддають житті. Це те, що робить нас ідентичними, це те, що нас в першу чергу відрізняє від ворога, це те, що показує світу, хто ми є насправді, що ми є українці, що ми є борцями за своє життя, що ми є борцями за свободу, за державу і за свої цінності, за свою культуру і також в першу чергу за мову. Адже якщо в нас не буде мови, то наша держава просто перестане існувати і України більше не буде.
Ну, передусім, це наша культурна спадщина, і вона тільки є у нас, саме наша українська мова. І ми повинні її пишатися, розмовляти, ділитися і спонукати інших теж її так само любити і так само нею володіти. Тому що от елементарний приклад, просто вслухайтесь. Вітаю вас, чи привіт, і так само от добрий вечір, чи добрий вечір.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні.
Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайсь до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай.
Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам, а книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Мова – це не просто набір звуків і літер, це код нації, її гордість і незламність. Українська мова – це дзвін шабель козацьких походів, це молитва матері за сина, це пісня, що лине над вільною землею, це слова Тараса Шевченка, що кличуть до боротьби, і думки Лесі Українки, що надихають на перемогу. Нас намагались позбавити мови, її забороняли, її зневажали, за неї карали. Але вона вистояла. Її не змогли знищити ані укази імперії, ані репресії, ані війни. Вона жива, бо жива Україна. І сьогодні, коли наш народ знову бореться за свою свободу, коли ворог хоче стерти нас із карти світу, мова – це наш опір, наша зброя, наша перемога. Кожне українське слово – це частинка нашої сили. Кожне дякую і будь ласка – це ляпас тим, хто мріяв нас зросійщити. Кожне слово, сказане українською, доводить: нас не зламати, нас не змусити мовчати. Ми були, є і будемо.
Українська – це не просто мова спілкування, це символ нашої ідентичності, це кровообіг нашої нації. Вона звучала на барикадах, у холодних тюремних камерах, у криївках повстанців. Вона звучить зараз у окопах, на фронті, у волонтерських штабах, у кожному куточку країни, де б'ються за Україну. Говорити українською – це не просто вибір, це відповідальність, це честь, це внесок у нашу спільну боротьбу. Це доказ того, що ми пам'ятаємо своє коріння, що ми цінуємо жертви наших предків, що ми гідні називатися українцями. Мова – це свобода. Мова – це незалежність. Мова – це Україна. Бережімо її, плекаймо її, гордимося нею. Бо доки звучить українська, доти живе наш народ. З Днем рідної мови!